На мій погляд, картина повинна бути приємною, веселою та красивою. У житті і так занадто багато важкого, щоб ще це зображувати. Так говорив художник, який, крім живописного таланту, був обдарований здатністю бачити світ у яскравих і світлих фарбах, незважаючи на негаразди і хвороби. Звали цього знаменитого життєлюба П'єр Огюст Ренуар. Один з п'ятьох синів бідного кравця Леонара Ренуара, він з'явився на світ 25 лютого 1841 року в Ліможі. Через 3 роки родина переїхала в Париж. Виявивши в Огюста здатність до малювання, батько в 13 років влаштував його на фабрику порцеляни. Хлопчик настільки добре розписував тарілки та чашки, що його прозвали паном Рубенсом. Згодом, створюючи картини, Ренуар застосовував навички, набуті за 4 роки роботи на фабриці, і тому його полотна часом справляють враження сяючої порцелянової гладі. Коли з появою машин необхідність у ручному розписі відпала, Огюст підрядився розфарбовувати віяла, а потім штори, поки не накопичив гроші на навчання. В 21 рік він вступив в школу образотворчих мистецтв. Ренуар уже тоді для себе вирішив, що не може стати гарним художником, не опанувавши всіма правилами та прийомами цього ремесла. Він ретельно займався, не беручи участі ні в яких витівках учнів, на всьому заощаджував, оскільки сам платив за свою освіту. Не соромився піднімати тюбики, викинуті іншими учнями, в яких ще залишалася фарба. Коли заощадження скінчилося, він став писати портрети на замовлення і знову із задоволенням розфарбовував тарілки та штори. Займатися розписом, говорив він, для мене ні з чим не зрівняна насолода. У школі він познайомився і на все життя подружився з Клодом Моне. Обидва довгий час проходили випробування нестатками і підтримували один одного протягом всього життя. Починаючи з студентських років, Ренуар і Моне часто писали картини на одні й ті самі сюжети в одному й тому ж стилі. Потім разом проповідували імпресіонізм, новий напрямок, який мав на увазі роботу на відкритому повітрі, створення картини за один сеанс під враженням від побаченого, заперечував чіткі лінії та чорні фарби. Публіка не сприймала новий живопис. Вона його не розуміла і не купувала. Ренуар, як і його побратими, ледве зводив кінці з кінцями. Його фінансові справи стали трохи налагоджуватись, коли йому вже було далеко за 30. У нього з'явилось кілька заможних шанувальників, серед них Маргарита Шарпантьє, дружина паризького видавця, яка сама замовляла у художника портрети і рекомендувала його друзям.
У цей час Огюст часто бував в танцювальному залі Мулен де ля Галет на Монмарті, який нещодавно був передмістям Парижа і усе ще зберігав сільський дух. Тут художник підшуковував натурниць. Щоб зацікавити дівчат, Ренуар купив кілька модних солом'яних капелюхів і став роздавати їх. По Монмарту поповзли чутки про багатого художника, і матері стали самі приводити в майстерню Огюста своїх доньок, розхвалюючи їхні чесноти. Ренуар був небайдужий до жіночої краси, але перед коханням віддавав перевагу живопису. Акторка Жанна Самарі, яка була закохана в художника, говорила про нього. Ренуар не створений для шлюбу. Він сполучається з усіма жінками, яких пише, через дотик свого пензля. За своє життя він створив сотні жіночих портретів, часто писав оголену натуру і при цьому з усіма натурницями зберігав винятково дружні або творчі стосунки. І все-таки в 39 років Ренуар зустрів дівчину, яку не міг забути, як не намагався. У надії знайти спокій, Ренуар навіть відправився в подорож до Італії та Алжиру. Але через кілька місяців, повернувшись, запропонував Аліні Шаріго, яка була молодшою за нього на 18 років, стати його дружиною. Вона подарувала художникові трьох синів, а разом з ними і невичерпні джерела натхнення. Після італійської подорожі та відвідування музеїв Ренуар перейнявся, як він сам говорив, ненавистю до імпресіонізму. Він став багато малювати, намагаючись максимально точно передати форму, став більше уваги приділяти композиції, його палітра стала темнішою. Його долають сумніви, чи знає він своє ремесло, чи тим він займається. Ренуар знищив кілька старих полотен, а працюючи над новими, щоразу пробує нову манеру. Його обвинувачували в тому, що він бігає від одного стилю до іншого, а художник і не сперечався. Він сам завжди порівнював себе з поплавцем, що пливе за течією. Дивлячись на останні роботи Ренуара, важко собі уявити, що їх писала практично паралізована людина. Ревматизм, перші ознаки якого з'явилися ще в молодості, зрештою прикували художника до крісла, спотворив його руки. Він не міг самостійно брати пензля, йому просовували його між вказівним і великим пальцями. Друзів, які приходили довідатись про його здоров'я, Ренуар вражав своєю незмінною життєрадісністю. «Загалом я щасливчик, тому що можу писати», – говорив він. Навіть у свої останні години художник у Марині просив дати йому палітру. Помер Огюст Ренуар 2 грудня 1919 року на 78-му році життя. Ніколи Ренуар не думав про себе, що він великий художник, і одного разу сказав: «Мені здається, що я заслужив крапельку успіху, тому що багато працював». Він ненавидів слово «мислитель» і зізнавався: «Я віддаю перевагу копійчаній тарільці, розписаній трьома красивими фарбами, а не кілометрам надпотужного і нудотного живопису».
Ренуар ніколи не намагався розкривати душі своїх моделей. Він говорив: «Я завжди прагнув писати людей як прекрасні плоди».